Вітаю в ефірі. Програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. Візуальні новели по-українськи. Погоджуюсь, звучить дивно. Проте їх розробляють тут, у Кривому Розі. Нині в Україні та в нашому місті такий жанр не дуже відомий. Проте в країні і в Кривому Розі є його поціновувачі, які наближають наших земляків до доволі популярного на сході жанру текстових відеоігр. Тож більше про цей жанр аудіовізуальної творчості ми розпитаємо у художників та літераторів подружжя Анни та Віталія Добровольских. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаємо.
По-перше, коли я тільки почув про ці пригодницькі відеоігри, тобто візуальні новели, перше моє питання було, що це таке? Знаєте? Можете, будь ласка, дати коротке пояснення, і далі ми подивимося маленький фрагмент. Будь ласка, поясніть.
Добре. Насправді, у Великій Британії колись був така розвага робити книга-гра, яку можна було перегортати сторінку, там йде якийсь сюжет, і там був такий вибір, що якщо ви хочете зробити цей вибір, то йдіть до сторінки такої, а якщо інший, то листайте сюди, і з цієї сторінки продовжився сюжет такий, який ти обрав. Тобто це була перша спроба інтерактивної літератури в папері. Але прийшов 21 сторіччя прийшло, і стало можливо це робити в повністю інтерактивному вигляді. І ти можеш, як у цій книжці, не скакати по сторінках, а зробити вибір.
Натискаючи кнопки, так.
Гра пропонує зробити вибір, і ти кажеш, я хочу сказати цьому персонажу оце або оце. Як, в принципі, у звичайних відеоіграх, але це більш все орієнтовано на літературу, а не на якийсь екшон.
Супер. Тоді давайте зараз пропоную нам подивитися такий приклад сучасний.
І ми повертаємося до студії. Анна, Віталій, скажіть, будь ласка, а коли народилася ідея імплементувати цей жанр у нас в Україні?
Насправді, коли ми дізналися, що це взагалі можливо, першою новелою, яку я прочитав, була японська новела, і я подивився на це і подумав, це можливо, я можу теж таке зробити. Я вмію малювати, я вмію грати на інструментах. Оця музика, що ви чули тільки що у трейлері, це я написав, зіграв на гітарі, все це зібрав. І я зрозумів, що я все це можу робити, і якщо все це зібрати докупи, то буде справжня новела, як в Японії. І це буде гра, в яку можна грати і показувати людям. І це буде круто. Якось так.
Вау, ну чесно, я вражений. Я навіть не знав, що таке можливо взагалі. Не те, що в Україні, а й в усій країні і в світі. А скажіть, будь ласка, а чи задумувалися ви створити такі новели вже для українців, можливо, українською мовою?
Насправді, зараз їх у нас 4 таких новели, і дві з них вже перекладені українською, так що можна пограти, почитати, так.
В нас взагалі з самого початку новели були не японські. В нас не така мальовка, як в Японії, і в нас, якщо хтось може побачити, як хтось знає локації, в нас дуже багато саме українських локацій. Це Харків, це Дніпро, це Маріуполь, і це буде в нас ще нова новела, там буде Кривий Ріг.
Рівне. Угу.
Дуже багато <laughs> Кривого Рогу.
Так, плануємо вихід нової новели. Я сподіваюся, на початку 2024-го, і там буде Кривий Ріг, так.
Тобто на кожну новелу нас частково надихає якесь місто українське, і там цього дуже багато.
Наприклад, от базування, грубо кажучи, об'єкт дослідження в новелах – це іде якесь місто, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, а які ви сюжети вкладаєте в ці новели, коли говорите про українські міста?
Ну, це скоріше не ми не називаємо оце конкретно Харків чи оце конкретно Маріуполь, але там є саме дух цього міста, саме його душа, саме те, що ми в ньому побачили. Ті люди, ті емоції, та атмосфера, яка в них є.
Знаєте, як то кажуть, вайб. І є окремий вайб криворізький, харківський, рівненський, маріупольський. І те, як ми його сприйняли, те, як ми його почули, побачили, це якось відображається так.
Наприклад, у нас є візуальна новела у жанрі такому кіберпанк. Чому? Тому що ми приїхали в Дніпро і побачили, як там архітектори поєднують старе і нове. Тобто цеглу, скло, бетон. І це було так дивовижно. І ми такі, ми хочемо, щоб це було якось, ну, зафільмовано, якось змальовано.
Насправді, чому саме так? Якщо ви бачили фільм, ну, класичний фільм для кіберпанку «Той, що біжить по лезу», Blade Runner, то Рідлі Скотт робить саме це.
Угу, так, звичайно.
В нього є якась історична будівля нью-йоркська, і він на неї накладає якісь дроти, якесь скло, якісь такі елементи футуристичні, і з цього він робить кіберпанк. Тобто кіберпанк – це саме це. А в Дніпрі це частина життя, це те, дніпряни ходять цими вулицями, і вони живуть в цьому типу кіберпанкі, а в тому, що Рідлі Скотт робив в 86-му році.
Вау, а от у мене таке питання. Наприклад, а який вайб Кривого Рогу? Можливо, який жанр підходить до нашого міста? Якщо можна, розкрити таємницю.
Давай, скажи, давай, давай.
Ну, ми ще тільки почали цю роботу. Це буде... Давай ти.
Насправді Кривий Ріг це, знаєте, що таке? Як в металургії називається це місце, де плавлять метал?
Кар'єр?
Плавлять метал.
Піч.
Не піч, а boiling point. Boiling point. Є такий вираз в англійській boiling point. Це місце, де все кипить і де народжується щось нове з чогось гарячого та енергійного. І для нас Кривий Ріг, як для ми ж не уроженці Кривого Рогу, це місце, де енергія у самому такому безпосередньому її виді. Це дуже прості відносини між людьми, це дуже щось пряме і, ну як це сказати, щире, щире, пряме і потужне.
Водночас потужною.
Бо я можу сказати, не ображайте дніпряни, <laughs> якщо Дніпро – це дуже хіпстерське місто. Там Все таке дуже модне, багато модних закладів, і він дуже такий трошечки зарозумілий. А я полюбив Кривий Ріг за те, що тут дуже, дуже щирі люди. Мабуть, ніде таких нема.
<laughs> Дуже вам дякую. Напевно, всім криворіжцям дуже зараз приємно. Ви зачепили таку тему. Я знаю, що через російську окупацію Криму вам прийшлося покинути рідний півострів. І через це ви відвідали вимушено дуже багато міст України, шукаючи для себе другу домівку. Наскільки цей шлях вплинув взагалі на вашу творчість і на вашу мистецьку діяльність?
Це він і є. Насправді, те, що я почав робити, я вже почав робити. Перша новела була зроблена в Харкові, і це, власне, була в якомусь сенсі реакція на те, що з нами відбулося, бо це була новела про те, як дівчина покидає домівку. Це знаходиться в центрі сюжету, і мені треба було якось це кудись це подіти, втрату домівки, втрату. Ти довгий час жив там, і ти знаєш, де в тебе стоять капці там, де твоя улюблена кружка, і все це, і це багато років відбувається, ти вже звик, це твій дім, але переїзд, я знав, що я не повернуся туди. Якщо там буде Росія, я не повернуся туди. І ти знав, що усе це, усі ці речі, вони якби відвалюються від тебе, відриваються, всі ці звички, бит, і знайомі вулиці, знайомі якісь люди і таке інше. Тобто новела якраз про це.
І ми саме тому для себе вирішили, що ми хочемо дослідити країну, в якій ми живемо. Тому що, ну, Крим, якщо кримчани <laughs> зрозуміють, це така маленька місцина, де майже всі всіх знають, але дуже-дуже рідко кримчани кудись виїжджають. Якщо вони виїжджають, вони майже завжди повертаються. Ми не хотіли повертатися, нам нема куди були повертатися, і ми вирішили, що якщо нема, то ми будемо досліджувати країну таку, яку ми не знали, намагатися її пізнати так.
Намагатися її пізнати, так.
А наскільки цей жанр є унікальним на теренах нашої країни?
Ви знаєте, <laughs> його майже ніхто не знає. Тобто, якщо спитати навіть поцінювачів комп'ютерних ігор, вони скажуть, Ну, я не знаю, Elden Ring, там, Doom, щось таке. Що таке візуальна новела, не знає майже ніхто, але є невеличка спільнота, як і ви знаєте завжди в інтернеті. Якщо щось існує, є невеличка спільнота, яка... І зараз там людей 200, можливо. Щось таке. Але японські новели, вони досить популярні і, наприклад, у 90-х роках, у початку, вони складали більшість ігор, яка виходила в Японії, це були саме візуальні новели. І вони потроху, поступово завойовують популярність. Так що я сподіваюся, якесь майбутнє є.
А на вашу думку, все ж таки українські візуальні новели, вони зможуть завоювати увагу глядачів, увагу українців?
Я вважаю, що є шанс, тому що вони дуже мобільні. Їх можна як мобільні ігри. У тебе є планшет, у тебе є час, ти можеш ознайомитись і почитати це як книжку, але це набагато легше, бо є картинки і <laughs> все таке. Тобто це набагато простіше сприймається, ніж література, звичайна книжка, що сидиш, читаєш такий серйозний. Але в той же час у них є потенціал бути достатньо глибокими, достатньо такими, ну, про життя і про щось серйозне, про щось таке.
От останнє моє питання: які ваші ще плани? Можливо, розширювати своє виробництво новел, можливо, нові теми, нове натхнення?
Ви знаєте, кожна новела, <laughs> яку я роблю, <laughs> я починаю з нуля. І те, що ми зараз плануємо, це трошки, знаєте, зробити якийсь гібрид між візуальною новелою, тобто інтерактивною літературою та грою. Бо зараз, наприклад, є дуже-дуже просто є такий мобільний додаток, коли ти робиш те, що робилося раніше тільки в AAA студіях, це motion capture.
Угу.
Що це таке? Коли ставиш мобільний телефон, робиш якісь рухи, знімаєш обличчя, і в тебе є 3D-модель того, що ти робиш. Тобто можна робити за допомогою звичайного мобільного телефону сінематики. Якісь, ну, типу, найпростішу комп'ютерну графіку. І імплементувати це у гру, робити якісь кінематографічні такі речі, це було б, я думаю, що здорово.
Мені здається, у вас все вийде, тому що я бачу, як горять ваші очі, коли ви говорите про це. Тому, мені здається, навіть якісь проблеми, перипетії вас не зупинять, і ви це обов'язково зробите. Анна, Віталій, я дуже вам вдячний за цю розмову.
Сподіваємося, дякую.
Ми розповіли сьогодні криворіжцям, що таке українські, вже українські, можна сказати, аудіовізуальні новели на теренах Кривбасу. Дуже вам дякую. Це була програма «Вечір п'ятниці». З вами був Антон Чекаль. До зустрічі, гарних вихідних.